Зваженими та щасливими, саме такими мали б стати усі водії важкогабаритних автівок, які проїздять пост номер 1, розташований у селі Бохни. Це у теорії, на практиці ж все геть інакше. Перебираючи з вагою, а вона за нормами має сягати не більше 38 тонн, водії вантажівок категорично відмовляються ставати на ваги. Відмовки у кожного свої. Хтось по-дівчачому соромиться перешкалу по тонажу, а хтось шукає інших шляхів відступу. Водій ось цієї фури від камери ховається у найближчому магазині, а працівникам Укртрансінспекції замість згоди на зваження пропонує дочекатись телефонного дзвінка.
Цей транспортний засіб, значить, явно з перевищенням вагових обмежень, так як на кожному транспортному засобі стоїть датчик, який показує навантаження даного транспортного засобу. От зараз я підійшов, подивився, значить, в нього там приблизно показує шістерочку, це десь 60 тонн навантаження. Значить, водій відмовляється заїжджати на габаритно-ваговий контроль, проводити зважування. Говорить, що зараз десь буде дзвонити.
Даний випадок не поодинокий, переконують інспектори. Й усе далеко не через сором від ожиріння рідної автівки. Питання в грошах, які у разі перебору потрібно відрахувати до державної казни. За це віднедавна у нас сплачують навіть не в гривнях, на кону пару сотень, а то й тисяч євро.
Виїхав, наприклад, з Вінниці, їде десь в місто Хмельницький. <clears throat> Значить, ми забиваємо всі його дані, звідки, куди він їде. Нам програма прораховує, яка там відстань він проїхав. Значить, згідно чеку, які там навантаження на вісь. Значить, на одиночну вісь дозволяється це 11 тонн, на здвоєну вісь 16 тонн і на строєну вісь це 22 тонни. Ну, в нього явно буде набагато більше. І вже програма прораховує, видає, який йому штраф. Бувають такі штрафи і по 5 євро, і по 100 євро. Максимальний штраф у нас був 3020 євро.
На жаль, оштрафувати порушників сьогодні не так і просто. За ними і той, хто прикриває телефонним дзвінком, і чинне законодавство.
Раніше, значить, коли ми затримували транспортний засіб, який мав перенавантаження, ми його складались відповідні акти, транспортний засіб затримувався до моменту сплати. На сьогоднішній день складається акт, перевізник викликається на розгляд справи, транспортний засіб відпускається. На сьогоднішній день, на точку зору Укртрансінспекції, потрібно повернути цю норму закону, і Укртрансінспекція працює над цим питанням в зв'язку з тим, щоб ми могли забороняти рух транспортним засобам, які здійснюють перевезення вантажів з перенавантаженням, тому що на сьогоднішній день ми цього зробити не можемо.
А поки закону немає, перевантажені автівки продовжують курсувати дорогами Хмельниччини і суттєво їх пошкоджувати. Ось цей участок дороги як приклад наслідків недотримання норм навантаження. Яма на ямі, вибоїна на вибоїні.
Тут ее нету, этой дороги. А ее легковые рассовывают, а эти-то вообще.
Оставали ті, що на вулканізації, питав, скільки везете, 60 тонн грузу без машини. То що цій дорозі буде? Капець.
Звідси аварії і решта дорожніх негараздів. Усіх їх можна уникнути. Головне – свідомість та розуміння кожного, хто зухвало порушує встановлені норми. Перефразовуючи відому приказку, гарні дороги не там, де не їздять, а там, де дотримуються здавна встановлених правил. Оксана Чушкіна, Андрій Храбуст із Летичівського району для інформаційного випуску.